День партизанської слави в Україні відзначається як данина всенародної поваги до тих, хто в суворий воєнний час боровся з фашистами в глибокому тилу ворога, не шкодуючи ні сил, ні самого життя. Долучилися до вшанування героїв своєї батьківщини і учні навчально-виховного комплексу «Школа гуманітарної праці». двадцять другого вересня учнівські та педагогічні колективи Ш Г Т провели у парку імені Ленінського комсомолу урочистий мітинг на честь бійців невидимого фронту Великої Вітчизняної війни. Всього у період Другої світової діяло близько шести тисяч двохсот партизанських загонів і партизанських груп, які своїми діями суттєво ускладнювали нападникам життя. Саме про них згадували учні Ш Г Т. Під час заходу лунали вірші та слова подяки воїнам у тилу. До пам'ятника Іллі Кулику були покладені квіти. У рамках проведення заходу відбулася посвята учнів п'ятих-одинадцятих класів у гімназисти із врученням значків «Гімназія Ш Г Т» в урочистій обстановці біля пам'ятника Іллі Кулику. Посвята в гімназисти таким чином проводилася вперше. Однак за розпорядженням директора навчально-виховного комплексу Артема Кияновського церемонія відтепер визнається щорічною. Проводитиметься вона кожного року саме у цей день, двадцять другого вересня, біля пам'ятника Іллі Кулику. Нове звання учнів відзначиться і на їх шкільній формі. Відтепер носити значок є обов'язковим, як невід'ємний атрибут форми гімназиста. Директор школи гуманітарної праці Артем Кияновський зазначає, урочиста церемонія, проведена саме у День партизанської слави біля пам'ятника Кулику, означає для школи чимало.
Гимназия школы гуманитарного труда находится в здании, где учился Илья Кулик. Заботой областного совета и администрации это здание становится красивым и комфортабельным, одним из лучших гимназических зданий на Украине. И наш коллектив делает все для того, чтобы память о Илье Кулике, о героях Великой Отечественной войны жила у детей. И уже много лет мы проводим в День партизанской славы, именно в этот день, торжественный митинг у памятника Ильи Кулику. И мы решили в этот день вручить учащимся гимназистам значки, посвятив их в гимназисты. И эта традиция, начатая в этом году, будет продолжаться каждый год. Вновь прибывшим гимназистам именно здесь, на этом месте, будут вручаться значки гимназистов. Для того, чтобы э, сделать этот момент не просто торжественным, а наполнить его смыслом передачи поколений, идеалов, служения обществу и служения людям, которым учат нас герои Великой Отечественной войны.
Захід було проведено в першу чергу з метою виховання підростаючого покоління у дусі поваги і шани до ветеранів Великої Вітчизняної війни, збереження та примноження славних традицій минулого, збереження пам'яті про героя Радянського Союзу Іллю Кулика. Педагоги Ш Г Т закликали учнів шанувати тих, хто ціною свого життя заклав фундамент для нашого щасливого майбутнього, та продовжувати добру справу, вдосконалювати навколишній світ, керуючись принципами взаємодопомоги, доброти, відваги та честі.